Сьогодні у відео своє хочу розповісти вам, що таке кваліфікований електронний підпис, тому що ми з вами дуже часто про нього говоримо, про його застосування, особливо якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду України, тобто маєте особистий кабінет. Дивіться, кваліфікований електронний підпис – це аналог вашого власноручного підпису просто у цифровому середовищі. Тобто, якщо ви підписуєте КЕП кваліфікованим електронним підписом, він має таку саму юридичну силу, якби ви взяли ручку і підписали документ. Наразі ви можете за допомогою кваліфікованого електронного підпису подавати заяви і звернення до державних органів, подавати звітність, підписувати договори та інші юридичні документи, користуватися онлайн-сервісами, зокрема і веб-порталом Пенсійного фонду України. Отримати кваліфікований електронний підпис можуть усі громадяни, фізичні особи, також юридичні особи. Вам потрібно звернутися або до банківської установи Приватбанк, Ощадбанк. Якщо ви навіть загуглите в інтернеті, ви побачите, Приватбанк дає там детальну покрокову інструкцію, як ви можете отримати у них кваліфікований електронний підпис. Можете звернутися в Державну податкову службу, якщо вам складно зорієнтуватися з банківськими установами. Та ще в нашій державі є державні та приватні акредитовані центри сертифікації ключів АЦСК. Ви також можете туди звернутися для того, щоб вам підготували кваліфікований електронний підпис. Для цього вам при собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та носій для збереження ключа. Це флешка, звичайна флешка. Взагалі процедура, як зазначається, отримання займає десь приблизно від 15 до 30 хвилин. Якщо ви зареєструєтесь на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою КЕПу, кваліфікованого електронного підпису, то ви зможете отримати доступ до широкого спектру електронних сервісів. Ви можете переглянути відомості про вашу трудову діяльність, страховий стаж, заробітну плату, уточнення ваших персональних даних. Ви можете отримати електронні довідки за формою ОК5 та ОК7. Ви можете подати заяву про призначення або перерахунок пенсії, заяви на житлову субсидію чи пільгу, заяву на страхову виплату. Можете отримати доступ до електронної вашої пенсійної справи та взагалі контроль стану ваших пенсійних виплат. Можете укласти договір про добровільну сплату страхових внесків, зареєструватися в електронній черзі для того, щоб відвідати Пенсійний фонд України, подати звернення та документи до Пенсійного фонду в електронному вигляді. До речі, в розділі «Мої звернення» ви можете відстежувати стан розгляду поданих вами документів. Потім, дивіться, можете переглядати інформацію про електронні листки непрацездатності.
Послуги для роботодавців так само передбачені. Це подання відомостей про зміни у трудових відносинах, прийняття, переведення, звільнення працівників, подання звернень та документів до Пенсійного фонду України. Тому, якщо ви бажаєте, можете зареєструватися, отримати кваліфікований електронний підпис. Реєструйтесь на веб-порталі Пенсійного фонду України і там в будь-який момент заходите, перевіряєте всі ті періоди і всі ті питання, які вас цікавлять, ті періоди вашої трудової діяльності, і можете взяти дані персоніфікованого обліку, і можете перевірити в будь-який момент свою пенсійну, взагалі, якщо вже сформована справа, так, в електронному форматі можете взяти розпорядження про призначення пенсії, подивитися це документ, в якому міститься вся інформація щодо розміру вашої пенсійної виплати. Тому можете звернутися або в банківську установу, Державну податкову службу та отримати там необхідну інформацію щодо отримання кваліфікованого електронного підпису КЕПу.